Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. І так, хотів би звернути вашу увагу. Сьогодні буде дуже цікавий момент. Я прошу вас додивитися, будь ласка, це відео до кінця, тому що є проблемні моменти стосовно тих подій, які відбулись у Дніпрі. Всі вже бачили відеозаписи, які опублікувала і поліція, де працівник поліції, застосовуючи вогнепальну зброю, застрелив людину. Сьогодні будемо про це говорити, а також про міру запобіжного заходу, яку було обрано працівнику поліції судом. Тому, друзі, обов'язково підписка на канал, пишемо обов'язково коментарі і дивимося це відео. Тому що ми бачимо, що зараз досить сильно і суттєво засоби масової інформації включаються в цю історію. Телеграм-канали, супер-мега-експерти, різні думки. І почали ділити людей. В цьому конфлікті все досить просто. Нехай коментують адвокати, юристи, спеціалісти, судді, правоохоронці, ті, хто розуміється в законі, ті, хто розуміється в праві. Стаття 3 Конституції України. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Найвищою. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Така діяльність держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Розумієте, друзі? Тобто чітко визначено Конституцією. Життя людини нема. Ви розумієте взагалі, про що ви кажете? Коли ви піднімаєте певні моральні аспекти, він там робив те, він був це, він п'яте, він десяте, він такий негідник, всі вони дуже досить погані люди. Це все моральна сторона аспекту. Треба чітко кваліфікувати дії, які були вчинені. Ми це повинні розуміти і про це повинні говорити. Коли нашу увагу вводять в інший профіль, як то кажуть, він зробив те, він себе вів погано. Це все зрозуміло. Ми все це розуміємо, друзі. Є певна відповідальність, є алгоритм дій чіткий. Не потрібно брати наш внутрішній емоційний стан для того, щоб надавати правову або юридичну кваліфікацію діям. Вони чітко визначені Кримінальним кодексом, Кримінально-процесуальним кодексом. Є Конституція, головний закон нашої країни. Все життя людини нема. Ось такі конфлікти, вони, бачите, чим закінчуються? Це те, про що я завжди кажу. Не потрібно входити в конфлікти з працівниками поліції, тому що вони досить специфічні. Ми бачимо, кого туди взяли, як вони діють і чим це закінчується. І зараз я дивлюсь, скільки коментарів, скільки мені пишуть, знімай інше відео, давай таким чином роби. Ні, я свою думку не змінюю. Подивіться мій розбір з юридичної точки зору, він є на каналі. Не забувайте про те, що утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним, головним обов'язком нашої держави.
Суд, обираючи міру запобіжного заходу для поліцейського, обирає що? Цілодобовий домашній арешт. Як вам таке? Співмірна така міра запобіжного заходу? Я вважаю, ні. Однак останнє слово буде за апеляційним судом. Він зазначить, чи законне таке рішення, чи ні. А от зверніть увагу, скільки поліцейських прийшло зі зброєю в руках в суд підтримати поліцейського, а скільки було на вулиці, скільки зібралось людей. Так це що? У нас же заборона масових заходів, зібрань тощо. Чи це тільки для нас, а для них все дозволено? Скільки зняли з лінії працівників поліції? ЗМІ тут збирають супераналітиків, Арестовичів, які взагалі не спеціалісти в цьому, і вони коментують, що поліція діяла законно. Ви послухайте. Ви послухайте думку колишніх співробітників поліції, які зараз виступають і знімають відео, і кажуть, що працівник поліції діяв не в рамках, порушував чинне законодавство. Тобто вбивство норма, вбивство на сьогоднішній день норма? Чи як? А як тоді стосовно Небесної Сотні? Давайте тоді Беркут будемо випускати. Люди ж також діяли незаконно. Вони ж там збиралися, брали зброю. А працівники ТЦК, які б'ють людей, то що, це теж норма? Ми бачимо, що норма, тому що їм нічого немає за це. А тут вдарив жінку поліцейського, треба вбити. Яке в нас тоді відношення до злочину? Скільки ботів втягнулося в цю історію, ми ж бачимо. Тобто вони можуть робити все, що завгодно, а ми ні. Підкорюся, а потім оскаржу в судовому порядку. Ні, так не буде. Є чинне законодавство України. Дуже велика кількість рожевих поні з'являється на сьогоднішній день в ефірах, в коментарях. Усі стали спеціалістами. А то ще вчора в прямому ефірі речниця Державного бюро розслідувань каже про те, що загиблого ще не проводили експертизу крові стосовно наявності алкоголю. Це вам як? Звідки тоді інформація працівників поліції, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння? І до чого взагалі це? Ось така інформація, друзі. Ну ви ж не цікавитесь цим. Це ж нікого вже не цікавить. Є юридичний алгоритм дій, про нього не потрібно забувати. А те, що працівників поліції ще необхідно відібрати зразки, чому це не робиться? Може, зробили. Я як адвокат і практикуючий в кримінальній сфері вже більше 11 років, це чітко розумію. Також необхідно в них відбирати зразки у працівників поліції. Подивитися, чи не вживають вони наркотичні засоби. Ті ж хочуть об'єктивності, так давайте будемо об'єктивними, будемо дивитися на сухі факти і надавати вже юридичну оцінку. Лише фактам. А ось вам інсайдерська інформація із одного чату поліцейського. Послухайте. Нам надо изменить отношение граждан к сложившейся ситуации. Сделать это мы можем с помощью социальных сетей. Завтра утром полицейский должен быть героем в глазах общественности. Это под силу нашему чату, но только если каждый запилит у себя пост на странице. В нас плюют, нас бьют, нас постоянно оскорбляют. Надо приводить в чувство общества, которые опьянены роликами с Ютуба.
Полицейский имеет право применить оружие в случае нападения на него. Статья 46 Закона Украины о национальной полиции. Лайки, переписки в этом чате мы ситуацию не исправим. Поэтому давайте потратим 5 минут на посты в Facebook и Instagram. Бачите, що ми бачимо? Максимально в цю ситуацію включаються. Максимально. До чого взагалі ролики з YouTube? Є норми чинного законодавства. Ми постійно про це говоримо. Ми постійно розбираємо кожну зупинку, кожну дію, кожен алгоритм, який визначений там Конституцією, Законом України про національну поліцію, КУпАПом, Кодексом України про адмінправопорушення. До чого взагалі YouTube? Не потрібно зараз казати, що всі ми такі погані. Ні. Ми піднімаємо правову свідомість людей. Люди повинні знати свої права і вміти ними користуватися. Да, в цій ситуації ми бачимо, поведінка вона недопустима з боку водія, пасажира. Однак працівник поліції навчений згладжувати таку ситуацію до мінімуму. Розумієте? Далі що ми бачимо? Філатов виступає зі своєю позицією. Як така людина, будучи при такій посаді, вже приймає чиюсь сторону? Висновки є? Досудове розслідування закінчено? Ні. Ну, ми розуміємо, що вже прийнято певне рішення. Тому і бачили таке рішення суду стосовно міри запобіжного заходу. Тоді необхідно змінювати підсудність, підслідственність, уводити із Дніпра в іншу область цю справу, щоб не було тиску. З юридичної точки зору, ще раз я наголошу, я розбирав вже матеріал, подивіться в мене на каналі. Цікавий момент, про який також ніхто не говорить. Загиблий дзвонив, нібито, зі слів адвокату і консультувався по тому питанню, коли працівники поліції зупинили транспортний засіб. Чому про це ніхто не говорить? Хто ця особа? Про що вони говорили? Тому що на відео ми бачимо, є якийсь такий момент дуже цікавий, де відбувається така подія, що загиблий каже, все, поїхали, і вони сідають в автівку. Там зачиняється вікно, однак руху транспортного засобу я особисто не помітив. Дивлячись на колеса, я бачив, що транспортний засіб не рухався. То виникає питання, чому не заблокували транспортний засіб, чому працівники поліції не викликали допомогу, чому працівники поліції досить латентно діяли. Оця латентність або трохи бездіяльність у своїх діях, вона призводить до таких наслідків. А можливо, вони просто переоцінили свої, як то кажуть, сили. І ми бачимо також результат. Усі ці обставини потрібно зараз терміново встановлювати. І це буде робитися на досудовому слідстві. Такими непрофесійними діями поліція призвела саме до таких наслідків. Повинно було максимально гасити відповідний конфлікт. Діяти згідно чинного законодавства, попереджувати. Навіть коли ця зброя застосовувалась, попередження не було. Я вважаю, якщо б була розмова, хоча б поліцейський сказав, попереджую, буде застосовуватися вогнепальна зброя, можливо б на цьому етапі взагалі все закінчилось. Однак бачимо, що нема людини. На жаль.
Один загинув, інший зараз знаходиться під слідством. Також питання, чим загиблий був так небезпечний, що необхідно було застосовувати зброю саме так, саме на ураження, саме у тулуб, саме у спину, трьома пострілами. Для мене це незрозуміло. І ми бачимо на відео, що поліцейський, коли впав, піднімається, він одразу хапається за зброю. Він одразу вже прийняв рішення, що він буде її застосовувати. За таке адмінправопорушення, за яке передбачено штраф, ось такі наслідки. Це жах. Якщо такий небезпечний був, що застосували зброю, тоді кожен з нас виходить небезпечний. І не потрібно, друзі, казати про те, що а ось у Америці по-іншому. Знаєте чому? Я вам поясню. Так, дійсно, в Америці по-іншому. Тому що в Америці інший рівень довіри населення до працівників поліції, інша поліція, інші кадри, інша підготовка, інша робота проводиться з цими працівниками поліції. Ну це ж так, це всі знають, це всі знають. Інші підходи, інше відношення один до одного. Все по-іншому. І люди там працюють інші, більш стресостійкі, підготовлені. Ну ви все це розумієте. Тому не потрібно писати коментарі, а ось у Америці вже робили ось так. Ми не в Америці. Да, поведінка водія і пасажира – це неприпустимо. Я все це розумію. В нормальному суспільстві такого не повинно бути. Однак людини не стало, а водійка ще може отримати реальний срок. Однак загинула людина. Ви це повинні розуміти. Не потрібно якісь моральні зараз накидати ось ці моменти. На сьогоднішній день дуже сильно сформували образ максимального рівня негідника. Однак це не може бути виправданням вбивства людини. Треба ще характеризуючі моменти поліцейських підняти, подивитися, як вони на службі себе вели, які були моменти, чи були догани або щось інше. Що досить для мене шокуюче, створений хештег «Я підтримую поліцію Дніпра». Відкрили банку для збору. Як вам таке, друзі? А знаєте, скільки там зібрали грошей? Подивіться. Краще б вони так гроші збирали для Збройних сил України. Навіщо було витягати водія, проникати до транспортного засобу? Можливо було вчинити інші дії, які б не призвели для таких наслідків. Які кадри працюють, ми бачимо. Я чітко наводив неоднократно, є алгоритм дій. Навіть у військовий час є закон, треба його дотримуватись. Подивимось зараз, друзі, скільки людей зі здоровим глуздом напишуть коментарі. Тому пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео. А ось вам, друзі, ще наостанок дуже цікава фоточка. Подивіться, це вже працівники поліції скидують у своїх чатах. Це ті працівники, які воюють. Вони роблять напис на снаряді, причина остановки. Ви розумієте, про що йде мова. Далі цікавий момент. Поліція публікує інформацію про те, що це ми з вами, водії, винуваті у всьому. Тому що ми не дивилися з вами YouTube і качаємо права. Що це взагалі таке? Включіть, будь ласка, свою макітру. Подивіться, що вони роблять. І досить суттєво ламається думка у суспільстві. Тому я вас дуже усіх прошу, не поспішайте робити якісь висновки. Нехай висновки або коментують спеціалісти в галузі кримінального права.
Ті люди, які розуміються на цьому. Не потрібно вислуховувати думку там різних нібито експертів. Дивимось лише сухими фактами, дивимося, що буде далі. Обов'язково будемо контролювати цю ситуацію, друзі. Тому залишайтесь на моєму каналі. Ну і пишіть здорові, як то кажуть, коментарі, що ви думаєте з цього приводу.